Чого ж досяг Трамп? Ось як звучить повідомлення Білого дому. Сьогодні президент Трамп і президент Путін говорили про необхідність миру та припинення вогню в Україні. Обидва лідери погодилися, що цей конфлікт потрібно завершити тривалим миром. Вони також наголосили на необхідності покращення двосторонніх відносин між Сполученими Штатами та Росією. Кров і ті скарби, які і Україна, і Росія витратили на цю війну, краще б витратити на потреби свого народу. Цей конфлікт ніколи не повинен був початися і мав би бути давно завершений щирими та сумлінними мирними зусиллями. Лідери домовилися, що рух до миру розпочнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо імплементації морського припинення вогню в Чорному морі, повного припинення вогню та постійного миру. Ці переговори почнуться негайно на Близькому Сході. Лідери широко говорили про Близький Схід як регіон потенційної співпраці для запобігання майбутнім конфліктам. Крім того, вони обговорили необхідність зупинити розповсюдження стратегічної зброї. Обидва лідери поділилися думкою, що Іран ніколи не повинен бути в змозі знищити Ізраїль. Обидва лідери погодилися, що майбутнє з покращенням двосторонніх відносин між Сполученими Штатами та Росією має величезні переваги. Це включає величезні економічні угоди та геополітичну стабільність для досягнення миру. От такі результати. І що це дасть Україні?